Американці самі як цю всю історію сприймають? І то, можливо, що ви бачили, які є настрої в соціальних мережах, як на це реагують лікарі, вчителі, от просто звичайні люди, які опинилися заручниками десь в конфліктах двох партій.
Ну, це дуже дивно, бо є федеральний шатдаун, але платня все не скасується на перший день. То різні робітники федерального уряду, вони є кваліфіковані як критичні, то вони не мають можливість відмовитися від, навіть що декотрі не отримують плату, декотрі отримують плату, але головне втім, цілиця впаде на найменші, найнижчі робітники в федеральному уряді, і це є проблема для України і для натівських друзів. Бо нам казали експерти військові спочатку шатдауну: не журіться через місяць, все вже є домовлене. Але журіться тоді вже в листопаді, коли треба нові експортні ліцензії, коли треба домовитися з митниці з європейськими країнами, коли треба переносити за печатки у Конгресі, що це допомога вже є ухвалена. Це все роблять робітники і помічники, молоді робітники в федеральному уряді. І це які були звільнені по-перше.